Знаєте, отакий найважчий момент під час всієї вагітності – це саме період тридцять дев'ять до сорока другого тижня. Чому? Тому що на початку вагітності кожна вагітна жінка думає, що от я точно до сорокового тижня не доходжу. Особливо це стосується тих жінок, в кого йде великий животик, крупний плід. І ось уже коли наступає цей тридцять дев'ятий, сороковий тиждень, у жінки піднімаються такі найбільші переживання. А коли я народжу? А якщо, що буде, якщо я народжу рівно в сорок тижнів? А що мені робити далі? А я не хочу, щоб мені стимулювали пологи. А що я можу робити? Як я можу собі допомогти пришвидшити взагалі ці пологи? Що залежить від мене? А чи безпечно малюку бути довше в животику, чим сорок тижнів і три дні? Якщо чесно, я розумію вас прекрасно, тому що, по-перше, я працюю з вагітними, по-друге, я супроводжую жінок під час пологів в місті Чернівці, і коли в мене є якась жінка на супроводі, я оці всі емоції я кожного разу відчуваю на собі. Я не знаю, як це пояснити, але те, що я відчувала під час своєї вагітності, коли там, ну, тридцять дев'ять тижнів, ну що всі народили подружки. До речі, всі подружки мене народили одна і друга тридцять вісім тижнів і три дні. І я чомусь думала, що тридцять вісім і три дні я вже була готова з сумками, з перекусом в пологовий, і я не народила. Ну, в цей день я цей перекус з'їла, тому що я дуже <laughs> засмутилася. І коли зараз я супроводжую жінок, от я заново починаю проживати цей період очікування, тридцять дев'ять тижнів, сорок тижнів, оці теж переживання є. Так само, що я рекомендую жінкам в цей період часу, це написати список. Список незавершених завдань, або плюс до цього всього ще той список, що б ви хотіли зробити до народження дитинки, що ви потім уже після пологів не зробите. Тут, припустимо, список незавершених завдань. Щось хотіли купити, перепрати, перепрасувати вдома, ще раз перемити, тому що не забуваємо все-таки про період гніздування перед пологами. Далі, якщо стосується прям приємних справ, що ви хочете зробити до народження дитинки, тут іде романтичне побачення з чоловіком. Тут іде з'їсти якусь таку їжу, яку ви потім не зможете їсти е, після пологів одразу, там суші, піца, ну суші все-таки із обр-, термічно обробленою рибою, не із е, сирою. Або ви влаштовуєте дівочий вечір з вашими подругами вживу або онлайн, тобто неважливо як, в залежності, яка ситуація склалася. Але, або піти в кінотеатр одні, прям покайфувати, тому що після пологів ви одна в кінотеатр не підете. Або е, сходити в кінотеатр з чоловіком, або сходити на якийсь концерт, куди ви потім не підете е, ну, в таку прям гучну атмосферу із дитиною.